Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас 11 листопада 2024 року. І <laughs> за проханням моєї подруги буду сьогодні робити огляд на прикраси. Знову я тут щось переробила, доробила. Отже, зараз все по порядку, але поки що включила ліхтарики всі свої показати, як це гарно повісили ми полиці. Отак в мене зараз виглядає. Тут і ось тут теж поставила оці шари з свічечками. І хожу, тішусь. Так, ну і включаємо світло. Тут повісили вже лампу, включається ось тут, але я маю великий зріст, високий, <laughs> не низенька, тому мені якраз нормально. Будемо сьогодні розбирати мої прикраси, буду все показувати, не знаю, чи влізе все в одну частину, я буду старатись, але все по порядку. Стосовно перук, також хочу похвастатись, показати. Зробила отаку вішалку. Зараз навіть покажу, як воно виглядає. Ось, бачите, ось така, ну, такі от вішалочки. Це вона висока, і повісили також на оці крючочки. Така в мене получилась <laughs> у мене така вішалка для перук. До речі, день народження позавчора був у зятя. Ми тут влаштували свято, <laughs> перуки переміряли, було весело, було класно. Так, ну і починаємо, мабуть, от з цієї підставочки. Це сережки, ну, здебільшого кільця. Я вже розказувала, щоб вони не падали, щоб можна було їх без проблем переставляти. Тому я повісила ось такі крабики. І вони тут тримають. І так, ну, стосовно колець, біжутерію в В золоті, ну не золоту, а саме в кольорі золота. Я майже не ношу, я більше люблю в сріблі, але все-таки є в мене трошечки золотистих, так сказати. Іноді під якийсь образ я одягаю. Ось такі кільця, вони досить великі, я обожнюю великі такі прикраси, ці менші, ці потрійні, ось такі, дуже цікаві. Так, далі вже йдуть ось, вони такі напівкільця, і подивіться, як вони переливаються. Дуже гарні. Взагалі обожнюю прикраси з червоними камінцями, з червоними і чорними. Це мої <laughs> найулюбленіші. Ромби, ну, вони висять догори низом, я їх не пристігнула, тому що вони дуже гарно зачепились і тримаються. Тут такі трикутники. До речі, ромби, я дивлюсь, що вони, ага, ромби теж золотисті. Трикутники вже йдуть. Ой-ой-ой, фокусуйся, давай. В сріблястому кольорі. А далі кільця ось такого плану. Дуже гарні, прям дуже-дуже. Ось такі колечки, я їх повісила один в один. Дуже такі тендітні, мені подобаються. І ще кільця. Ці більші, ці менші. І ось ці самі великі, вони були з застібками. Тут вони такі ребристі. Де? Ось. <laughs> Бачите, ось такий малюнок ребристий на них. Вони були теж з такими ось защіпками, але відламались, тому я їх використовую просто як гвіздочки. Ось там почепила на них заглушечки. Де? Ось. Я збільшила, тому трошечки не орієнтуюсь, воно камера не так, як треба, показує. Ось ці кільця мені дуже подобаються. Дуже-дуже, прям я їх обожнюю. Вони такі, наче як ланцюг по ним іде, чорні, ну, просто дуже мені подобаються. І ось чорні, вони зараз так більш відсвічують, наче як срібло. Ну, таке, знаєте, як чорне срібло, можливо.
Ось так. І тут ще я не показала з перлинками. Також дуже такі, я рідко, рідко ношу перлини, але також під якийсь образ можуть бути. Ну і тут я спочатку знайшла, придбала собі ось такі сережечки. Ось. А потім вже знайшла ще й такого плану кільця. Я, знаєте, я дуже люблю носити розпаровку. <laughs> Навіть раніше, як ото, знаєте, загубиться десь одна сережка, все, вже не носиш, вже хвилюєшся. Я з цього приводу ніколи не хвилююсь, тому що я навпаки дуже люблю на різних вухах носити різні сережки. Тобто на одному може бути це гвоздик, на іншому кільце чи якісь довге. Ну, тобто я їх підбираю, наприклад, ось ці можна одне кільце одягнути на одне вухо і на друге ось такого плану, ну і підібрати гвоздики під них. Дуже цікаво виглядає. Ну, в принципі, тут все. <laughs> Це в мене резиночка, я її для Сінді приготувала. На день народження я її одягала червону резиночку з бантиком, такий бантик, маєчку оділа їй, то зустрічали <laughs> зятя, святкували, вона також була нарядна. Ну, в принципі, по цим сережечкам все. Ось тут я їх на полицю поставила, вони тут не заважають, вони тут дуже гарно стоять мені. І це дійсно дуже зручно, коли отак от бачиш одразу. Я розумію, що збирається пил, тому достатньо просто з сухою серветкою проходитись там через день, змахувати це все і все. А коли одягаємо, все одно треба обробляти. Ну, я завжди обробляю антистатиком прикраси, особливо після покупки. Ось тут такі підсвічники гарні. Це таку тарілочку купила, я не знаю, вона наче на попельничку схожа, я не знаю, для чого вона. Ну, поставила там свої мініатюрки.
Так, ну і далі. <clears throat> Далі показувала я вам подушечку, маленьку подушечку з брошками. Тут тепер, дивіться, в мене <laughs> подушечка ця більша. Це була така іграшка, м'яка іграшка, велика квітка. Колись купували. Ну і я десь в мене на відео вона була. Вона, в принципі, постійно лежала, Сінді там пару раз нею погралась і все, місце займала багато, вона така, наче як ромашкою зроблена. І ось ця от штучка, це всерединку в неї вставлялась. Ну, я ту іграшку віддала, а <laughs> серединку залишила якраз, ну, я думала, що Сінді буде з нею гратись, також тягати. Вона їй не підійшла, не сподобалась, тому мені якраз вона знадобилась для моїх брошок, тому що на ту меншу вже не влазили. Я просто позгадувала, що в мене і там висить, і там висить брошка, і там на сумочці десь, і вже всі познімала і повісила. Давайте пройдемось по кожній брошці, тому що вони, ну, я вважаю, вони всі <laughs> варті уваги. Тут десь, ну, 50 на 50. Ні, навіть більше, ніж 50. Тут, мабуть, відсотків 60, а може 65 це ті, що я привезла з дому з України. Інші вже куплені були тут. Ось така булавка. Дуже вона мені подобається. На ній ще ось такі вісюлечки. Це наче хрестик. Вона в мене висіла на сумці, і я її зняла, зараз повісила сюди, щоб не забувати. Тому що, знаєте, повісиш десь, воно висить і <laughs> ну, я забуваю. В камінцях дуже гарний, це я купувала дома. Одна з моїх самих найулюбленіших брошок – це оцей кажан. Я просто його обожнюю, тому що, знову ж таки, повторюсь, дуже люблю прикраси з червоним камінням. І тут якраз, подивіться, яка прелість. По-перше, що це кажанчик, по-друге, <laughs> мені подобається, по-друге, животик і оченята червоного кольору, камінці. Просто вона велика, десь на якусь сумку, та і так десь повісити дуже гарно. Ну і ще павук. Також всі знаєте мою пристрасть до такого всякого павучки <laughs> чи черепушки. І ось така краса. Точно такий в синьому кольорі ізумрудному. Я потім зніму окремо, покажу, яка в мене біжутерія, яку я відклала на продаж. І там точно такий, тільки в синьому кольорі. Ну, я не знаю, я от це думаю, чи забрати його назад.
Далі метелик. Метелик також неймовірний, просто неймовірний, це також з України. Тут ще один метелик. Це я їх треба почистити, ну, протерти, тому що трошечки <laughs> залапала руками, коли розвішувала. Цей паучок, він в золотистому кольорі. Це в мене була дома покупка, одна з перших в золотому кольорі, тому що я кажу, що я, ну, раніше я взагалі нічого такого золотистого не носила. Мені чомусь більше ось в сріблі подобається. Але я коли побачила у цих двох павучків, звісно, я в срібному кольорі замовила прям одразу. Так, в мене, дивлюсь, що батарея може сісти. Одразу замовила в срібному, ну, але я і не змогла не взяти цей. Подивіться, який гарний. Також тут більше каміння на ньому, і він, ну, павучок цей просто неймовірний. Цю мушку я вже вам показувала, вона має таке колечко, що, тобто, можна його носити як, ну, на ланцюжку, на якійсь підвісці, і можна використовувати як брошка. Камінці тут якісь справжні, як мені казали, я в цьому не розбираюсь, ну, вона просто гарна. Просто-просто гарна, і дуже мені подобається, що багато під що вона підходить. Так, ще один павучок. Дуже буде пасувати під оті кільця, що я показувала з перлинками. Неймовірні. І бантик. Бантик це я вже тут купила. Взагалі теж дуже люблю бантики. Оце для мене бантики, не знаю чому, <laughs> дуже-дуже вони мені подобаються. Це вже, я вже казала, це вже тут купила. Котика також купила я тут. Котик, подивіться, з ізумрудними оченятами. Це просто неймовірний. Неймовірний. До речі, в мене є підвіска. Котик. Так, зараз я одразу покажу. Ось такий він теж чорний і буде виглядати прямо дуже-дуже гарно. Так, далі бантик ось такий, з висюльки такі в нього. Дуже тендітний, гарний. Ось знову бантик. <laughs> Знову бантик. Янгол маленький з перлинкою. Така тендітна-тендітна брошечка, дуже цікава. Сумочка. Сумочка, вона мені просто сподобалась, тому що, ну, я люблю такі Незвичайні якісь прикраси. От, наприклад, також як оця рука. Вона в золотому кольорі, але це вдома я купляла. У мене навіть питання вже не вставало, брати її чи ні. Тобто я її як побачила, я одразу взяла. Вона неймовірна. Я її чіпляла і на сумку, і на шарф, і на піджак джинсовий, і також на шапку. Тобто краса. Ну, сумочка також дуже, дуже цікава. Цю така брошка-булавка, це вже тут покупочка. І ось така штучка, це просто завиточок, ну, десь можна придумати. <laughs> Отакі смайлики в мене є. До речі, я зараз в тапках, в смайликах <laughs> також люблю смайлики. Дві однакових брошечки, вони, бачите, як защіпаються, в них зворотня сторона, вони такі, ну, от як гудзики. Ніколи раніше такими не користувалася, це спробувала, вони досить легко защіпуються, гарно тримаються і також цікаві дуже. Ну, вже готуємось до Різдва. У мене є окремо пакет, де я збираю там <laughs> дітям подаруночки, і собі лишила, там також брошечки є всякі, ну, я не буду показувати, звісно, це їм подарунки, це не зараз. А цього я лишила собі. Також на Новий рік, на Різдво буду підготовлена. Оця брошечка дуже гарна, дуже така, вона мені нагадує чомусь от українські такі орнаменти. Тут наче ромашечки, дуже, дуже вона мені подобається. Ну і сердечко, куди ж без сердечка. Сердечко з кольоровими камінцями також підійде будь-під що. Я от лише зараз, як знімаю, помітила, що тут одного камінця немає, але, в принципі, то не є проблемою. Так, наче, а ні, пропустила, хотіла сказати, нічого не пропустила, пропустила. Ось ще. Так само вона защіпається, як смайлики, бачите, такі, наче як гудзик. І, ой, де вона там, господи? Таке пір'ячко. Пір'ячко чи листочок, щось воно схоже і на те, і на те. Пір'ячко. Маленьке, гарне, тендітне, також багато під що підійде.
Ось така в мене краса вийшла. Також дуже-дуже зручно, все видно, що під що одягнути. Чудово. Так, вона у мене, ця подушечка, ось тут лежить. Тут, бачите, у мене трошки вже зміни. Це з минулого разу, як я показувала, у мене тут дещо трошки змінилось, порозвішувала по-іншому, поперескладала. Ну, я таке люблю. Так, сережечки трошки пізніше. Зараз покажу ось цю красу. Я також вже казала, що я взяла оцю мисочку, <laughs> тарілочку в фудбанку. Я знала, що це мені для прикрас. Для яких саме я не знала, але знала точно, що для прикрас. Так, зараз я оце все висипаю і будемо з вами перебирати. Перший. Це в мене брелки, все брелочки. Оце такий колокольчик. Можна, в принципі, його використовувати. Як я бачила, в Віладжі було написано «Дзвіночок для поцілунків». <laughs> Кося! <laughs> It's time! <laughs> Тут сердечко, бантик. Все, як ми, дівчатка, любимо. Дуже, дуже такий цікавий. Ой. Його десь просто навіть повісити, що в будинку він у мене в віранді висів. Це я вже поскладати вирішила все сюди. Дуже, дуже цікавий. Ой, цей брелок мені просто надзвичайно сподобався. Він в золоті, також під щось, під коричневу сумочку. Якась тут навіть емблема на ньому є, треба, до речі, буде перевірити. І шкіряні такі китиці. Ну, я, по-перше, дуже люблю всіляку бахрому, і це мене порадувало. Досить такий великий, якщо порівняти з моєю рукою. Знову ж таки, на що завгодно. Можна вішати, можна на ремінець на пояс собі повісити, на сумку, на ключі. Ну, класна, класна штучка. Ну, у мене всі класні, тому що все, що не класне, <laughs> його б в мене не було б. Отакого чудика колись десь я знайшла, я не знаю, де я його взяла, якщо чесно. Я його <laughs> не купляла, це точно. Десь знайшла. Треба трошки помити, бо він зачовганий у мене. Відірвався тут верх, але він мені подобається, хай буде.
Так, далі. Ось цей брелок я купила, я побачила його, і він досить-досить цікавий. До речі, я дивилась в гуглі, набирала, вони такі недешеві. Ну, я, звісно, купила недорого, неймовірно гарний. Подивіться, тут так з однієї сторони, ну, це наче клевер, з однієї сторони камінці, з іншої немає. Тут так само, але іншої форми. Далі йде шарик з камінцями, бантик. Ну, в принципі, і все тут. Карабінчик. І можна вішати. Ой, що я знімаю? Ось така краса. Клас. Дуже гарний. І такий <laughs> він прям масивний, великий. Так, що у мене далі? Далі це я дома купувала вже прям перед самим від'їздом сюди. Тут, звісно, череп. Хрест такий гарний. Просто гарний хрестик. Це я купила недавно тут. Звісно, побачила ось це, не змогла <laughs> пройти осторонь. Це з піратів Карибського моря. Такий брелок, наче як ключі. І череп. Дуже, дуже-дуже класний. Є і кільце, і також карабінчик. Фу, щось мені дуже, дуже спекотно. Совушка. Совушки я теж люблю. І мені дуже подобається, що знову ж таки на ній є ось ця китиця така шкіряна, прикольна. З камінчиками також під коричневу, бежеву сумочку. Та й на чорному, та й на любу можна. Головне підібрати. Ось така легенька-легенька, зовсім легенька. Совушка, сумочки. Ох. Так, знову у мене телефон піщить, тому що треба пігулки пити. Так, є в мене три таких сумочки. Також брелочки. Дуже оці легенькі, вони зроблені, вони шкіряні, подивіться, як пошиті вони, дивіться, прям і задня сторона, наче справжні сумочки, і передня.
Ось такий брелочок в бежевому кольорі. Тут шкіра гладенька. Куба. <laughs> Написано Куба. Я навіть не. Я іноді, як куплю щось, потім починаю тільки перекладати це, як ото у випадку з моїм цим худі. <laughs> Там така надпис я купила, тому що там корівка дуже гарна. Надпис як переклала, то я <laughs> в шоці була. Так. І ось така ще сумочка, дивіться, що з вісюльками. Ну, також, якщо повернеться іншою стороною, виглядає доволі, доволі цікаво, доволі гарно. Є і карабінчик, і є кільце. Дуже класно. Ну і останній брелочок на даний момент, <laughs> уточню, це також я купувала його вдома перед тим, як виїжджала. Бачите, в нього навіть щелепа рухається. Ось така краса. Мені дуже подобається. Також він висів у мене на червоній сумці. Виглядає, звісно, дуже класно. Так, зараз трошки я перерву відео, піду вип'ю пігулки, ну а потім продовжимо. Знаєте, я, мабуть, буду записувати з декількох частин. Це буде перша частина, <laughs> а далі буде. Все, поки що, пока-пока.